Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки, мене звати Реджина і це Бібліокаст. Сьогодні у нас в гостях Дара Корній, справжнє ім'я Мирослава Замойська, сучасна українська письменниця жанру фентезі, журналістка та волонтерка. Лауреатка всеукраїнського конкурсу романів та кіносценаріїв «Коронація слова», золота письменниця України. Її твори вийшли загальним накладом двісті тисяч примірників. Після публікації першого роману «Гонихмарник» Дара Корній здобула неофіційне звання української Стефані Майєр. Моя дочка зачитувалась вампірськими сагами Майєр і щоразу з натхненням переказувала мені їхні сюжети, зізнається Корній. Мене злило те, що українські підлітки захоплюються чужою міфологією, не здогадуючись навіть, наскільки потужним є пласт рідної української міфології. Гонихмарником вона прагнула довести, що рідна міфологія нічим не гірша, а навіть краща за іноземну. А тепер давайте поговоримо із самою Дарою Корній. Вітаю у нас в гостях.
Ем, які книжки допомагають вам у творчій роботі?
Різні. А, і наукова література, і науково-популярна література, і художня література також. Ну, дуже важливо, коли пишеш, наприклад, щось фентезійне, так, читати детективи <laughs> для мене, історичну якусь прозу. Тобто я змінюю жанр. Тобто я не читаю в, в той час той жанр, в якому пишу.
Угу.
Ось, це для мене важливо. Е, а взагалі я люблю дуже дитячу літературу. Я читаю дуже багато дитячої літератури, тому що вона позитивна література, там завжди все добре закінчується. Ну, принаймні з того, що я читала. Але зрештою так, в принципі, і має бути, тому що психіка дітей, вона дуже вразлива.
Вона ще формується.
Так, вона потребує позитиву насамперед. І от зараз такий важкий час, це, це важливо, наповнювати себе світлом і позитивом.
Так, це
Тому я люблю казки народні, перечитую часто. <laughs> І дитячу літературу.
Пишіть ваше робоче місце.
Ось. Ну, десь таке приблизно, як у вас тут. Це стіл, на ньому комп'ютер, купа блокнотів різних. За головою у мене стелаж з книжками. О, ну, дуже все стандартно. О, так, так.
Стандартно.
А, в принципі, нічого іншого і не придумаєш, не вигадаєш. Інколи у мене таке буває, от, наприклад, коли я Пригоди Змія писала, я створювала карту світу вигаданого, я вигадувала світ, я створювала карту, то у мене одна кімната, вся підлога була встелена папером, я його позліплювала, четвертий формат посклеювала докупи, я малювала карту. Олівцем спочатку, тому що дещо витиралося, там гори змінювалися, річки і так далі.
Мгм.
Це, це дуже було потрібно і важливо. І я зрозуміла, що це круто, мати таку можливість, мати ще якусь таку кімнату, знаєте, спеціально для та-та-та-та.
Окремо.
А потім у мене купа підказок. То в мене є дошка, на якій я можу писати і потім витирати якісь нюанси. Ось, і це дозволяє тебе, тобі працювати над сюжетом і не плутати імена героїв, тому що ну, буває таке, там Іван став Степаном.
Так.
Ось, і це дуже важливо, це запам'ятовувати такі моменти. Потім, коли ти працюєш над персонажами, також важливо їхній зовнішній вигляд десь зафіксувати. І це для мене, я записую це на клаптиках. Взагалі я маю файли, де, де все так розгорнуто, але якщо коротко треба підглянути, так шпаргалку мати, ось, то я на тому папері, який ліпиться, на ту ж саму дошку я там наліпки роблю, у мене вона вся в наліпках заліплена.
Мгм.
Ну, цікавий процес. Так подивитися збоку, то можна подумати, що трішки автор божевільний, ну, але щось в тому є. Це, це так, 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 так.
Це творчий безлад. Творчий безлад як в письменників чи в художників — це обов'язково.
Це порядок для них.
Та, для...
Це інших людей безлад.
Та, а для творчих людей це порядок.
Це творчий порядок.
Е, Три книги, які ви прочитали останнім часом і хотіли б обов'язково порадити нашим читачам.
А, знаєте, е, я назву, але скажу, що я трохи божевільна, та? Це Стівен Кінг «Казка». Ну, це не зовсім <laughs> легка історія.
Так.
Правда, про, потім це Ксенофонт Сосенко про історію колядок. Це дуже цікава монографія. І вона є у вільному доступі в інтернеті. Ви можете знайти, ви можете собі її скачати, познайомитися. І хто цікавиться нашою міфологією, хоче трішки знати більше про історію Різдва і про колядки, то, будь ласка, заходьте і читайте.
Мгм.
І направду, це, це, це дуже цікаво. Потім у мене зараз такий період, що я працюю над е, продовженням чарівного циклу. Це буде чарівний звірослов українського міфу.
Мгм.
Так? І я читаю з живого джерела. Є така збірка казок, <laughs> називається так, я її перечитую. Дуже довго шукала цю книжку, я нарешті її знайшла. Вона є тільки в паперовому форматі, на електронному форматі її не, не здибала. І якраз мені потрібні чарівні казки про птахів вигаданих, там, жартиць і, інших. Ось, то тому от таке наповнення. Ніби і, знаєте, розважальне, тому що це казка, а з іншого боку, воно мені для роботи потрібно.
Так, цікаве, пізнавальне.
Такий хитрий такий підхід.
Та, як то убиваєте одним пострілом двох зайців.
Так, так, так.
Чи переживали період творчої кризи? Якщо так, то як вам вдалося її подолати?
Ой. Я навіть не знаю, чи це криза була, чи це просто був повний неписун. Це після двадцять четвертого лютого.
Звісно.
І я зрозуміла, що я просто не можу нічого. Я себе і не заставляла, і нічого не долала. Тобто я зрозуміла, що я не можу ні писати, ні, ні творити, нічого. Це, це якийсь такий був стан, ти затерп всередині і не знаєш, що робити далі зі своїми емоціями, зі своїм життям. Так ніби все закінчилося просто. А потім ти потрішки почав відтавати. Знову таки, смак до життя мені повернули дитячі книги, дитяча література.
Так.
Ось я почала редагувати «Пригоди Змія багатоголового», ось, писати третю частину продовження, потрішки себе там пхати туди в той світ. І він мене впустив в той світ. Дозволив увійти, і це дуже круто, направду, що у нас є дитяча література. Знаю, що дітям нашим також важко, вони важко переживають і емоційно, і психологічно те, що з нами відбувається війну. Ось, і потрібно на це звертати увагу. Потрібно з ними багато говорити на цю тему.
Для дітей це найважче пояснити.
Так, знаходити слова, знаходити потрібні образи якісь, так? І мені здається, що якраз наша сучасна українська література з цим навіть дуже добре справляється.
Чудово, так.
Правда.
Дійсно, бо тому що в такі темні часи дітям потрібно щось казкове з хорошою кінцівкою обов'язково.
Так, обов'язково, щоб було світло, щоб діти виходили на світло. Темрява, навіть якщо там є боротьба добра і зла, так, і добро таке жорстоке, але разом з тим ти даєш надію, і дитина це програмує на, на життя своє.
Так.
Вірить в це, це дуже важливо, дуже важливо вірити зараз.
Віра – це майже все, що у нас є.
Так.
Ваш улюблений вислів або кредо по життю.
Так, це зворотній бік у нас стоїть, я бачу.
Так.
Ось, там є такий вислів. Падай та підводься, допоки живий, бо той, хто впав і не підвівся, мертвий.
Дякую.
Будь ласка.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава! Файно дякую за сьогоднішні балачки. Наступна наша гостя – це рукодільниця та просто чудова людина Надія Добош.